Доброго дня. Мене звати Дворак Микола Юрійович, я являюсь діючим військовим. По званню солдат, але це не має значення. У мене є вища освіта, просто вона не українська, тому офіцером <laughs> мені не вдалося стати, хоча хтось хотів. Це таке. Я намагаюся запропонувати рішення по подоланню існуючої проблеми, тобто рішення, яке дозволить нам перемогти Росію і при тому стати державою, в якої люди захочуть жити. Бо основна проблема, чому ми не можемо перемогти Росію, бо умови життя в нашій країні не відповідають нашим реальним бажанням. Тобто ми тут навіть і жити більшість з нас не хоче, бо самий розумний, самий, як говориться, працьовитий виїжджає з країни або як мінімум їдуть в інші країни заробляти гроші. І така держава просто не здатна перемогти. І коли з'являються якісь проблеми, тобто коли виявляється, що ми знаходимося в дикому світі, де є дикі вовки, потім скажені, які готові нас роздерти, виявляється, що ми не здатні на існування самостійно. Нам треба допомога, нам треба, щоб хтось нас захистив. І розраховувати, що нас буде постійно хтось захищати, це інфантилізм. І якщо ми не подорослішаємо, то ми просто зникнемо як країна. І само рішення цієї проблеми знаходиться в тому, щоб створити державу, яка буде здатна вирішити всі свої проблеми. Тобто кожен громадянин цієї держави має отримати можливість максимально себе реалізувати. А максимально себе реалізувати можна лише тоді, коли немає ніяких обмежень. Тобто, коли в державі відсутні обмеження для самореалізації. Тобто немає ніяких тормозів, немає ніяких ограничень, немає втручання держави в ваше життя. Тобто ви можете працювати, заробляти, як хочете, і тоді кожен максимально себе реалізує, і кожен може стати мільярдером, мільйонером, ким, ким завгодно. І така держава має ресурси для забезпечення армії, має ресурси і, як говориться, умови для того, щоб люди хотіли сюди приїжджати, жити і тут залишатися, і було за що боротися. І от я пропоную швидкий план таких реформ, змін, які, які зможуть все це вам дати. І головне, що це дозволить забезпечити нашу армію, що забезпечить нашу, нашу перемогу. Бо, як ви бачите, те, що роблять наші чиновники по какой-то незрозумілій причині, тільки погіршує всю ситуацію, тобто люди звідси хочуть втікати чомусь, говориться, і при тому, що вони не то, що там вони бояться мін, летящих на голову, там, снарядів, шахедів, там, вони бої... не можуть тут жити, бо тут немає умов, і всі ці умови лише погіршуються. От це тут, говориться, закон про бусифікацію, закриття кордонів, що дуже сильно, говориться, знищує бізнес, підвищення різних податків, підвищення, говориться, вартості електроенергії і всього іншого. Все це ще діє на те, щоб людям тут було погано жити, було погано займатися бізнесом. Хоча і до цього були всі створені закони для того, щоб ми були неконкурентноздатні, щоб у нас взагалі було бізнесом займатися дуже-дуже важко.
І все, всякі інші причини привели к тому, що у нас дуже велика кількість чиновників, і зараз, не дивлячись на те, що нам треба фінансові ресурси для підтримки армії, для забезпечення армії всім необхідним, у нас все рівно збільшується кількість чиновників, у нас збільшується кількість витрат чиновників на свої там придумані їм обов'язки, там, задачі. При тому, що військові стоять з протягнутою рукою, просять навіть якісь мелочі, вимушені це покупати з собственної зарплати. Ну, вибачте, як може така держава з такими умовами і відношеннями до свого захисту, такими умовами і відношеннями до людей перемогти? І от нам треба дуже швидко все це вирішити. Якщо ви хочете це вирішити, то ви, якщо то, що я вам зараз розповім, той план вам хоча б на п'ятдесят один відсоток підходить, то ви просто це підтримуєте, якщо ви хочете, щоб він був реалізований. Бо те, що я вам зараз розповідаю, я не думаю, що ви там багато від кого ще, ще щось подібне почуєте. Так, так, допустим, про зменшення чиновників всі, всі розуміють, але про те, щоб зробити так, щоб ніколи ця кількість чиновників не виросла, щоб ніколи не було ніяких, говориться, важелей у чиновників вам заважати і примушувати вас покидати цю країну, і що дозволить, як говориться, вернутися сюди і бізнесу, і людям, ніхто вам подібного, можливо, навіть і не пропонував, і, можливо, я, я, конечно, буду дуже сожаліти, якщо не запропонують. Так от, мой план заключається дуже, дуже простой. Його може виконати будь-хто практично. Ну, саме важке в ньому — це створити нову базову конституцію. Конституцію, яка прибере у чиновників можливості втручатися в бізнес, втручатися в життя людей на- на- назавжди. На уровні централізованого государства, тобто на уровні президента чи двохпалатного парламента, як мінімум. Тобто изначально завдяки цій конституції будуть скасовані будь-які обмеження для ведення бізнесу. Тобто будь-яким бізнесом можна буде займатися. Питання такі, як ліцензії, всі інші просто зникнуть. Тобто не, не буде. Вони всі будуть скасовані, всі, всі закони будуть подобні будуть, будуть скасовані. Кожен має право буде займатися чим угодно. Я розумію, що є певні сфери діяльності, такі, як, можливо, там радіочастоти, там ще щось. Ну, я думаю, що це якось буде іншим чином регулюватися, але самим бізнесом зможе займатися будь-хто завгодно. Плюс ця конституція буде прописана і надано і той захист прав людини. Тобто право громадянина України бути людиною, і що ніхто не, не буде мати можливості забрати у громадянина України право бути людиною. Тобто право на самозахист, право на свободу слова, право на, на переміщення ніхто ніколи не зможе це забрати. Громадянин України зобов'язаний бути людиною, і ніхто не зможе це забрати. Це має бути зроблено, щоб ні, ніякі закони не могли бути прийняті, які обмежать права громадянина України бути людиною. Бо зараз у нас, самі бачите, ситуація така, що ми, не знаю, тут уж точно у нас ми не люди, навіть дехто там показує старі відосики, як хто там Е, Показував, що його собачка має більше прав, ніж громадянин тоді було Росії, ну, вже зараз громадянин Росії має більше прав, ніж громадянин України. Громадянин, значить, а собачка громадянина України має більше прав, ніж будь-хто, фактично. А от громадяни України <laughs> мають менше людяності, ніж, ніж собачки, як говориться. Так от, це, ця Конституція це діло виправить. Ця Конституція буде прийнята Верховною Радою і произойде розділення. Тобто в державі залишаться лише функції армії, спецслужб і зовнішніх представництв і Д Б Р. Тобто її задача буде зовнішній захист громадян України, а також Д Б Р, яка буде розслідувати і тримати соблюдення базової Конституції, а також боротися з організованою злочинністю і великими преступлениями, такими, допустим, як викрадення людей, там, или там ще щось, може, якісь там маньяки і тому подобне, як говориться. І всі інші функції, всі цивільні функції будуть передані в підпорядкування громадам. При тому, що, согласно, згідно Конституції, всі громади будуть зобов'язані самі собі на виборах обрати, як мінімум, суддів, прокурорів і начальників поліції, ну і керівники своїх громад. Всіх інших вони самі собі ще обирають, кого вони там можуть обрати. Тому що вони самі повністю себе фінансують, самі повністю вирішують, куди і на що витрачають свої зібрані податки. Ні держава, ні двохпалатний парламент не, не зможе в це діло втручатися і вказувати їм, куди і на що їм збирати свої гроші, витрачати свої гроші. Тобто вони будуть зможуть відразу ж на свої гроші закупляти П В О, закупляти озброєння для своєї тероборони, до, до речі, у них буде тероборона. Буде введено вільне право на владіння зброєю, тобто будь-яка громадянин України буде, буде дозв-, не то що дозволено, повернуто право на самозахист і носіння короткоствольної зброї. Максимум може бути обмежено трошки где-то носіння, як говорится, довгоствольної зброї, допустим, в деяких місцях, щоб, як говорится, не лякати людей, а приховане носіння короткоствольної зброї буде дозволено будь-де. Ніхто не, не, не має права це, це зайняти, відняти у громадян України цю, цю можливість. Навіть якщо хтось где-то захоче обмежити це право, це як хтось сказав, якщо ви робите заклад, і якийсь заклад, і пише, і вважаєте, що у вас не можна проносити зброю всередину, то значить ви несете повну відповідальність за безпеку цих, цих громадян. Тобто, якщо з ними там щось станеться, ви виплатите їм відшкодування фінансове за всю шкоду, яка там відбудеться. Значить, ви маєте забезпечити всю охорону і, тоді, і нести всю повну відповідальність за життя і здоров'я людей в вашому закладі. Лише при таких умовах ви можете якось щось там обмежити.
Що, що, що далі відбувається? Також будуть спрощені податки. Тобто у держави залише буде податок на фінансування своїх збройних сил, спецслужб, Д Б Р і до них представництв буде два відсотки від руху грошей. Цей податок збирається автоматично, для нього не треба податкова, його будуть просто сплачувати банки при кожен раз, коли ви будете кудись перераховувати гроші. Другий податок – це п'ять відсотків мита. Лише п'ять відсотків мита. Не як зараз тридцять, що ви там платите десять мита плюс двадцять П Д В, а лише п'ять. Це дозволить нашим підприємцям закуповувати оборудовання для виробництва зброї і всього нам необхідного. Це дозволить підприємцям забезпечувати дешеві комплектуючі для, для виробництва, що дуже швидко почне, розвивати на нашу промисловість і наше виробництво різноманітних товарів. Тобто таке питання, хтось каже, що з Китаю ми маємо завозити якісний товар, який там перевірений, але ви не думаєте, якщо у з Китаю можна буде завести якісні комплектуючі, то ми тут в себе зможемо створювати більш якісні, більш цікаві товари, ніж навіть китайці в себе на середині. А нам всього-то треба комплектуючі, щоб вони були максимально дешеві, а не так, як зараз тридцять відсотків з вартості, це просто грабеж. Не кожен оптовик, навіть оптовики ставлять наценку менше, ніж хочуть від нас зідрати держава, невідомо на, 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 на що, чесно кажучи. Так все це дозволить нам, як говориться, забезпечити бізнес. Плюс тут ці скасування обмежень так само дозволять розвиватися будь-якому бізнесу. Самі громади зможуть жити, як пропонується, від, як це робиться в цивілізованих країнах, таких як Соединені Штати, бо іменно з Соединених Штатів взята ця, ця система, яка дозволила Соединеним Штатам стати Соединеними Штатами, чесно кажучи, бо хто б вам що не розповідав, навіщо видумувати велосипед. Є працююча система, яка дійсно вже працює багато сотень років, вже там навіть, можливо, триста років, і вона реально працює, і вона реально зробила із країни дуже саму потужну країну світу. То чому би нам не перейняти цю систему, підправити дещо, що, як говориться, щоб бюрократія не, не, не росла, тобто ми повністю прибираємо на законодавчому рівні можливість рости бюрократії, можливість збільшення податків, тобто в Конституції буде прописано навіть обмеження по податків, обмеження по кліпанню різного роду указів і законів, які втручаються в бізнес. Таким чином ми захищаємо свій, свій бізнес на, назавжди. І ніхто ніколи не зможе прийти і там почати там збільшувати податки, почати кліпати закони, які забороняють людям займатися бізнесом. Тому сюди будуть відразу вливатися інвестиції, сюди будуть приходити іноземні виробники, дивлячись ці податки, невеличкі податки з виробництва. Там взагалі ніяких податків з виробництва практично не буде. Якщо там хтось щось в себе на місці, говориться, в громадах всередині щось придумає, то вже, вже буде їх проблема, як вони там домовляться, як воно взагалі буде скасовано.
Та, в общем, ми прийшли до того, що маленькі громади знімають з, з, податок з нерухомості. Тобто скільки- площадь, вартість будинка, припустимо, до- домовити собі, що у них їм достатньо нуль цілих двадцять п'ять відсотків, допу- припустимо, в рік від вартості нерухомості, і вони оцей податок платяться. Ні, ні- немає значення, хто там живе в, в той нерухомості, чи це завод, чи це там, допустим, якось для, ж- для жилья, там живуть одна, одна людина, чи там жив- живе двісті людей, немає значення, просто нуль цілих двадцять п'ять відсотків від вартості платиться в громаду і, і на, на, на цьому все. На цьому громада і живе. Область, тобто громада об'єднується в область, а область вже там самі громади вирішують, які вони функції надають області. Область збирає, як це прийнято, допустим, так сказать, в тих самих же С Ш А, якийсь пода- податок з виторгу. Тобто, коли хтось щось продає всередині той області, то покупець платить там п'ять, шість, сім відсотків від е, вартості товару. І, і все. На це живе область. На цьому фактично податки можуть закінчитися. Може бути ще якийсь податок за дороги, або вони будуть платні, або будуть щось типу ві- вінеток, якийсь фонд, і потім якось це буде розподілятися. Тут, тут треба розбиратися. Або будуть всі дороги розпродані, всі вони платні, або буде так звана вот эта вот ви- ви- винетка с, с, с фон, это, ну, может быть, как наклеющая, так и просто по, по номеру. Ее там платят, хто в'їжджає в країну, або там, як говориться, ще, ще якось, типу по номеру или далі. Таким чином, коли все це відбудеться, то у вас от відразу впадуть ціни в магазинах, відразу збільшаться зарплати, тому що пенсійна система, до речі, теж буде змінена, вона стане накопичувальною. Тобто у вас самих, ви самі собі відкроєте фонд, тобто рахунок, і туди будете самі собі відкладати гроші. Ніхто більше у вас на пенсійну, як говориться, соціальну допомогу збирати гроші не буде. Ви будете самі всі цим, всім цим займатися, як, як хочете. На першому етапі вам забезпечать от на перший рік е, пенсії, тобто вам будуть нара- створені рахунки, вам з держави нарахуються відразу на, на перший рік е, виплати, при тому, що буде зроблено так, що мінімальна зарплата, точніше пенсія, це буде триста доларів. Тобто ви отримаєте, пенсіонери, які зараз, е, говориться, отрим-, мають мінімальну пенсію, отримуєте відразу, говориться, за, за рік по триста доларів в місяць, це буде три тисячі шістсот доларів, у вас одразу впаде на ваш рахунок. Ви зможете спокійно собі на ці гроші жи-, жи-, жити. А надалі буде розпродаватися все державне майно, будуть створені всі такі подібні рахунки всім громадянам України. І дивлячись від їхнього віку, як говориться, скільки вони, ну, там уже на пенсії, на пенсії буде вирахуватися, яка сума у них має бути на тому рахунку, або яка до-, доля, і буде ця доля їм пере-, перераховуватись. Ко-, кожному, з кожної продажі нерухомості буде пару гривень всім розподілятися.
Так, так що надалі ваші рахунки будуть накопичені за, за, за рахунок продажу всі, всього державного майна, всього державного майна, яке не стосується, як говориться, Збройних сил, Д Б Р, зовнішніх ну, представництв. Все інше майно буде розпродаватися. Може, там залишаться ще якісь определенні, як говориться, здання, які будуть просто передані громадам безкоштовно, такі, допустим, як здання судів, там ще щось. Там, що буде з тюрмою, не знаю, може, тюрми будуть розпродані, припустимо, щоб були частні тюрми, фактично, щоб ми ними не займалися. Тобто все, все має бути частне, по максимуму частне, щоб держава по мінімуму чим-либо займалася, бо чим менше держава займається, якихось послуг оказує, тим менше там корупції. Тобто всі державні функції мають бути чисто обслуговуючі і без каких-либо зайвих занять. Тобто, якщо у нас в державі основна функція захист країни, то в цій схемі всі гроші, всі податки будуть йти чисто, чисто на це. А громади, які отримують свободу, будуть здатні в першу чергу зібрати гроші на П В О і забезпечити свою, свою без, без, безпеку. Цього у них зараз немає. І всі ці реформи можна зробити дуже швидко. Це по факту приходить на пост президента людина з Конституцією. Коли ви її обираєте з цієї Конституції, ви фактично, це практично як референдум, ви погоджуєтесь, що вона має зробити от ці от зміни. І вона при, приходить, і викликає двох парламенти, і парламент конституційною більшістю все це приймає. І якщо ви думаєте, що вони не погодяться це зробити, я думаю, що вони відповідальні люди, і вони розуміють, що це дуже потрібно вам, бо ви за це проголосуєте, і вони все приймуть, по крайней мере, я думаю, що я ще з ними поспілкуюся, і вони зрозуміють, що, що їм не варто займатися ерундою, і що країну треба спасати, і, як вони допоможуть нам, і ми швидко проведемо це голосування. І при тому, що всі зміни вже відбудуться через місяць після мого обрання. Тобто вже зміниться система оподаткування, ще два місяці буде перехідним періодом. Але вже через місяць всі посади начальників поліції, прокурорів і суддів стануть виконуючими обов'язками, при тому, що я забув сказати, що буде суд присяжних, обов'язково суд присяжних при таких деяких умовах, суддя тяжче, там так написано, допустим, якщо наказання за це більше ніж шість місяців, то, може бути, то вже має бути суд присяжних. Таким чином, вже через місяць будете жити практично в новій країні. Через ще два місяці відбуваються вибори, і ви вже самі обираєте все своє керівництво, як, Міста, області і так- і так далі. Вже на цих нових ви- виборах через, через два місяці. У вас вибираєте собі нових прокурорів, но- нових е, начальників поліції, но- нових су- суддів. Або, скоріше за все, ви, можливо, навіть ті самі залишаться, якщо у вас нормальні, адек- адекватні начальники поліції. Бо я впевнений, що в більшості, можливо, вони і вполне адекватні, але із-за того, що вимушені працювати на цю систему і підпорядковуватися невідомим дядя, ні невідомо де, вони вимушені виконувати їх вказівки, а не захищати вас. Якщо ви дасте їм можливість е, захищати вас, то вони будуть вас захищати. Так чи інакше, у вас буде можливість їх ще раз переобрати через рік. Фактично буде кожні вибори, ну, я, скоріше всього, що раз в два роки, то раз в два роки ви зможете переобирати суддів, прокурорів, на- начальників поліції. Так що, якщо вони вас не оправдають, то ви зможете перебирати. Але перші вибори будуть через, через рік. І так само на цих виборах ви зможете переобрати нового президента. Бо я в цих нових виборах, які відбудуться по факту, по моїм розрахункам, через п'ятнадцять місяців, ви, я приймати участі не буду. Я туди якщо йду, то есть я, допустим, пропоную свою кандидатуру на пост президента України, щоб виконати вот эти всі зміни, які дозволять фактично, по-перше, забезпечити нашу армію, по-друге, говориться, зменшити кількість чиновників, тому що чиновники, які будуть передані в громади, в підпорядкування громади і будуть фінансування, фінансуватися з громад, де самі громадяни, мешканці будуть самі із свого карману витаскувати податки, вони там відразу самі собі вирішать, і хто їм потрібен, хто ні, і тому що вони не зможуть потягнути такий гігантський штат чиновників. Вони відразу побачать, наскільки це дорого і навіщо взагалі вони потрібні. Тому залишиться лише та кількість чиновників, яка потрібна. Тобто це вирішить проблему кількості чиновників, і яка фактично у нас прямо зараз зжирає просто гігантські витрати, за чого ми просто не здатні забезпечити нашу армію, і наша армія вимушена простояти з протягнутою рукою. Навіть наш президент фактично стоїть з протягнутою рукою, бо та армія чиновників, яка знаходиться у нього підпорядкуванні, настільки гігантська, що просто він, ми не здатні її прокормити прямо зараз. Тобто кількість громадян України зменшилась, а кількість чиновників ні. Ну, може, хіба що хтось там уїхав, якщо встиг уїхати, бо от ця от заборона на виїзд із країни, це вона в першу чергу була зроблена для того, щоб не встигло втікти все, як говориться, керівництво країни, щоб, ну, всі чиновники, бо нашому президенту було б, не було б ким керувати, і таким чином і вся ця система вже тоді б накрилась би медним тазом, чесно кажучи. Але він її спас, закрив кордони і не дав цим чиновникам розбігтися.
А тепер зараз нам треба цю, цю проблему якось вирішити. Якщо ви це підтримуєте, хоча б ці, ці зміни, то як уго- що угодно, можете лайкнути, можете закинути десять гривень на мій рахунок, щоб я і далі міг, як говориться, займатися от, про- про- просуванням вот этих вот змін, тому що те, що я вам пропоную, вам фактично особо ніхто і не пропонує. Тобто мало хто вам про таке розкаже, що як можна за три місяці повністю змінити країну. Країну, в якій ви вже через три місяці будете мати менші ціни на товари в мага- магазинах, ви, бу- у вас будуть відкриті кордони, замість е, бусифікації буде рекрутинг, українці почнуть по- по- повернатися, повертатися на- назад в Україну, не так українцям, буде більше м, ін- различных інвестицій, будуть приїжджати виробництво. Ви вже за рік не узнаєте країну. Вже за шість місяців Р- Росія буде п'ятитися назад. Вже коли вперше вона буде прийнята Конституція, вже перший місяць, коли вона війде в силу, а через, навіть через три місяці вона вже буде розуміти, що все, вона про- програла цю війну і рано чи пізно їй придеться виходити. Тому вона буде робити все можливе, щоб йти на якісь переговори і, як говориться, щоб якось ра- раніше за нами все уладити, уладити з нами ситуацію, ніж ждати, поки, поки ми її розгромимо. Тому що неможливо перемогти вільне суспільство. Суспільство, де кожен має можливість себе максимально реалізувати. Бо зараз у нас, ви ж не бачите, у нас, якщо є якісь мільйонери, то частіше всього це ті люди, які знаходяться при, при, при владі або з ними афілійовані. Тобто це люди, які використовують монопольне становище наших чин... влади і как- как-то, как говорится, просувають свій, свій бізнес в зв'язку з владою. Якщо відбудеться от ця реформа, про як я кажу, то у нас цих мільйонерів стане набагато більше. У нас просто буде більше багатих людей. Завдяки цьому боятися, що десь там остануться люди, яким не, не повезло і ніхто їм не допоможе, це просто смішно, бо зараз е, держава виділяє тим людям копійки, а коли відбудуться такі зміни, їм допоможуть не лише грошами, їм допоможуть ра- роботою, їм допоможуть різними ц- центрами, які їм доп- м, пере- перенавчать їх і вирішити їх, їх, їх проблеми. Бо так відбу- відбувається в цивілізованому світі. Бо соціалізмом мають займатися люди, які мають душу, а не бездушна система, якою ми і ви думали, що вони щось вам допоможуть. Бо не може бездушна система робити га- добрі справи. Тим більше, якщо ці добрі справи починаються з того, що вони когось грабують. Не може добра справа починається з пограбунку тих, хто старався, хто створив якийсь свій бі- бізнес, хто зробив гроші. І добра справа починається з того, що спочатку їх пограбують, а потім там кому-то щось дадуть. Добра справа должна починатися доб- добровільно, від св- своєї душі. Коли людина заробила, коли вона відчуває, що вона потребує допомогти тим, кому не повезло, вона їм допомагає. І ця допомога буде найбільш корисною, ніж те, що роблять соціалісти.
коли знищують і коли свою, починають всю свою справу з пограбунку. Ви маєте забути про соціалізм. Соціалізмом мають займатися люди, а не чиновники. Лише люди мають право займатися соціалізмом. Ми створимо таку країну, в якої лише люди, вільні люди, добровільно будуть допомагати іншим людям. Якщо ви так розумієте соціалізм, то от такий соціалізм працює набагато краще. Соціалізм, при якому добровільно меценати допомагають школам, допомагають різного роду закладам, там, допустим, дитячим будинкам і, і так далі, і тому подобне, і навіть, можливо, і не будуть дитячі будинки, буде якісь інші системи, як це зроблено в Америці. Це буде працювати набагато краще, ніж те, що роблять зараз вони. Бо це, як мінімум, неефективно, це, як мінімум, не, не є добре, коли їхні справи починаються з того, що когось грабують. Коли наказують того, хто створив щось гарне, а його наказують за, за, за це великими податками. Це нерівність і так далі. У нас буде країна, в якій буде рівність, в якій у кожної людини буде максимальна можливість робити все, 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 що завгодно, але й відповідати за свої вчинки. Таким чином ми дуже швидко забезпечимо свою армію, ми дуже швидко розвіємо різні технології. Україна стане взагалі хабом по виробництву зброї, бо я не упомянув ще, що буде зняти будь-яке обмеження по, по, по виробництву зброї. Є проста система, як говориться, реєстрації виробництва зброї, на, основана на блокчейні з ку ар-кодом. І, і так, такої системи навіть без втручання централізованої держави буде зроблена просто, як говориться, спеціальна програма, в якій просто будь-який виробник буде реєструвати вироблену зброю і її позначати ку ар-кодом. І в цій системі буде, буде зрозуміло, хто її виробив, хто її хазяїн. Таким чином, будь-хто зможе виробляти огнестрільну зброю і, і зможе її будь-кому продавати. І ви так, так само, купив десь вогнепальну зброю, зможете дуже легко її десь перепродати без якихось проблем. Бо іменно така система, де можна буде легко виробляти зброю, дозволить нам забезпечити максимально нашу армію будь-чим і стати мировим лідером з виробництва зброї. І я от вам пропоную зробити таку країну. І у вас є можливість в цьому допомогти. Підтримайте мене будь-яким чином. Якщо хтось вам пропонує щось краще, будь ласка, але якщо ні, то сам Бог велел вам мені допомогти. Тим більше, якщо ви змогли додивитися до цього моменту. Дякую.